Вітаю вас, малята! Маленький їжачок по лісу йшов. Яблучко він там знайшов. Наколов на гілочки і поніс до білочки. Його білочка зустріла і грибочком пригостила. Дітки, скажіть, а їжачок який? Великий чи маленький? Так, маленький. А якщо доторкнутися до їжачка, він який? Так, колючий. Ходить їжачок на коротеньких лапках. У нього є очі, носик, кругленькі вушка та багато колючок. Дітки, пропоную зробити аплікацію їжачка. Підготуємо чорний папір, клей, серветку, шаблон їжачка, який ви можете знайти за QR-кодом або намалювати. Нам знадобиться допомога батьків. Треба вирізати смужки, це будуть гілочки їжачка. Спочатку змащуємо клеєм верхню частину шаблону їжачка та прикладаємо смужки, притискаючи серветкою. Так само продовжуємо наступний ряд. Який гарний їжачок у нас вийшов! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!